Ще двадцять чотири вулиці і провулки Чернігова будуть перейменовані з метою очищення міського простору від топонімів, що пропагують або символізують Російську Федерацію та Республіку Білорусь. Таке рішення прийняли депутати на позачерговій тридцять сьомій сесії Чернігівської міської ради восьмого лютого. Під час пленарного засідання народні обранці і представники громади обговорили запропоновані робочою групою варіанти нових назв, в тому числі звернення від жителів вулиці Першої гвардійської армії щодо повернення їй старої назви «Просторна».
В своєму зверненні вони просять перейменувати на історичну назву Просторна, та, яка була до вісімдесятих років. Наша була назва нашої комісії Національної гвардії, але вулиця Просторна назва, вона також була як, ну, запасний варіант, ми розглядали.
Робоча група у складі науковців, істориків, громадських діячів запропонувала перейменувати найстарішу в місті вулицю Льва Толстого на Олександра Довженка. Нагадаємо, депутати вже відправляли питання щодо перейменування цієї вулиці на доопрацювання у червні минулого року. Тоді її пропонували назвати Болдинською. Серед альтернативних назв, що лунали при обговоренні цього разу, була Монастирська або Підмонастирська, яку вона носила до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Також пролунала думка щодо повернення вулицям міста нейтральних історичних назв.
З приводу е, нейтральних назв, е, Закон України про правовий статус борців за незалежність України е, якраз рекомендує і наполягає, щоб органи місцевого самоврядування е, називали е, на честь якраз борців за незалежність України двадцятого сторіччя, е, значить, вулиці і так далі.
Кінодраматург, кінорежисер, письменник Олександр Довженко – це відомий на весь світ бренд, який асоціюється з Черніговом з Десною, каже Олександр Ломако. Він пояснив, чому, на його думку, одна з центральних вулиць міста має носити це ім'я.
Дійсно, у нас багато вулиць Лесі Українки, Івана Франка, того ж Довженка, знаходяться десь в приватному секторі, де знаходяться п'ять будинків, де ніхто ніколи не буває. Це також неправильно. Ми зараз зробили, наша каденція, проспект Левка Лук'яненка. Теж було багато людей, які виступали проти. Зараз звикли, це дуже добре. Людина, яка писала акт проголошення незалежності України, яка боролася за цю незалежність. Центральний проспект міста Чернігова. Проспект Михайла Грушевського. Це ж потужна також назва. Зараз буде, можливо, якщо депутати підтримають, вулиця Олександра Довженка. Людину, яку знають в усьому світі, яку точно знають в усій Україні, гордість нашого міста. Я переконаний, що це було правильно.
Під час сесії також наголошували, що перейменування вулиць не потребує фінансових витрат із бюджету і не створює проблем для чернігівців. Нові назви автоматично вносяться в реєстри та відображаються під час будь-яких правочинів з нерухомістю. Після дискусії депутати проголосували за нові назви, які були запропоновані саме робочою групою. Всього двадцять одна вулиця і три провулки. Тож вулицю Першої гвардійської армії перейменують на Національної гвардії. Савчука називатиметься Парковою, а Толстого Олександра Довженка. Нинішня Довженка стане провулком Київським. Загалом у Чернігові вже перейменували п'ятдесят чотири вулиці та двадцять три провулки.